Прогноз не погоди. <laughs> Астрологічний прогноз на суботу і неділю, 1-2 листопада. Місяць в рибах. Настрій музичний, романтичний, схильність до ідеалізації ситуацій або партнерів, або навпаки, може, до якихось розчарувань тут. А в цілому таку меланхолію риб дуже гарно проживати, якщо ми чинимо благодійні справи, якщо ми піклуємось про безхатніх тварин, якщо ми відвідуємо бабусь, дідусів, здійснюємо фото-відеозйомку. Далі відвідування концертних заходів, художніх виставок. Дуже класно. Подзвоніть знайомим рибам. Це теж працює. Потім, я не знаю, чому на завтра у нас не стоїть в прогнозі погоди дощ, але зазвичай, коли місяць йде по рибах <laughs> і поєднується з Нептуном, завтра там ще є поруч Сатурн, це якась така, може навіть бути така трошки депресивна нотка. Зазвичай в цей період йде дощ. Ну, от завтра і подивимось, чи справдиться в нас астрологічний прогноз. А ще хочу повідомити всім дівчатам, ну і не тільки дівчатам, до речі, що в нас Венера вже майже уточнює свій квадрат до Юпітера. Апетит до всього, що стосується питань Венери, може бути перегрітий. Підвищене бажання здійснювати шопінг, багато їсти, споживати шоколад, наприклад, або надмірна зацікавленість, наприклад, партнерською темою. Тому і всі ці напрямки можуть бути насправді не зовсім вірними. Тому звертайте увагу на те, що ви купуєте в ці дні. Це може бути щось таке, що вам потім не знадобиться. А взагалі нічого такого страшного. А я вам бажаю гарних вихідних і вже в суботу, ой, в неділю ввечері місяць в Овні, і це вогник в очах, і щось таке активно-агресивне. Ми ніби прокинемось. Гарних вихідних!